Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна. Розділ перший. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не обгорнула його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Він прийшов свідком, свідчити про світло, щоб усі за нього увірували. Він не був світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать на благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа.
Ніхто і ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів, спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж ти, Ілля?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відказав він. Тоді вони йому кажуть: «То хто ж ти такий, щоб нам відповісти тим, які нас вислали? Що сам про себе кажеш?» Він промовив: «Я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же їм у відповідь мовив: «Водою я хрещу. Та стоїть серед вас той, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця сандалі». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною. Був бо раніше за мене. І не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: Над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: Він – Син Божий».
Другого дня знову стояв Йоанн там, та ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому відповіли: «Раві», що в перекладі означає «учителю». «Де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос». І привів він його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, тобто скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав, і пророки, Ісуса з Назарету, Йосифового сина». Натанаїл же йому на те мовив: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Ісус, побачивши, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що не має в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був ти під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів».
Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, тому і віриш. Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як восходять та сходять на Сина Чоловічого». Послання апостола Павла до Филимона. Розділ перший. Павло, в'язень Христа Ісуса, та брат Тимотей Филимонові, любому нашому співробітникові, і сестрі любій Апфії та Архипові, нашому товаришеві боротьби, і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах, бо чую про любов твою і віру, що її ти маєш супроти Господа Ісуса і супроти всіх святих. Щоб спільність твоєї віри стала діяльною у спізнанні всякого добра, що є між вами заради Христа. Велику я мав радість і втіху з твоєї любові, бо ти, брате, дав відпочити серцям святих. Через те я, хоч і маю повну в Христі сміливість тобі наказувати, що маєш робити, все ж таки волію тебе просити в любові. Я, Павло, старий вже, а тепер ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про мого сина, що його породив у кайданах, про Онисима, що колись тобі був непотрібний, тепер же і тобі, і мені вельми потрібний. Я його тобі повертаю, а ти його прийми. Він бо моє серце. Я хотів його затримати біля себе, щоб він замість тебе служив мені в кайданах Євангелії. Та без твоєї згоди я нічого не хотів робити, щоб твоє добродійство не було наче з примусу, лише добровільне.
Можливо, що він на те лиш відлучився на час від тебе, щоб ти прийняв його навіки. І вже не як слугу, але більше, ніж слугу, як брата любого, яким він є особливо для мене, а ще більше для тебе. І то тілом, і в Господі. Отож, якщо мене маєш за друга, прийми його, немов мене самого. Коли ж він тебе чимсь покривдив, чи тобі щось винен, то це зарахуй мені. Я, Павло, написав це моєю рукою. Я тобі сплачу. Того тобі не згадуючи, що ти самого себе мені винен. Так воно, брате. Я так хотів би мати в Господі цю послугу від тебе. Заспокой у Христі моє серце. Пишу тобі в повній надії на твою слухняність, певний, що зробиш понад те, що прошу. А також приготуй мені помешкання, бо надіюсь, що завдяки вашим молитвам буду дарований вам. Вітає тебе Епафр, мій товариш неволі у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас і Лука, мої співробітники. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Псалом п'ятдесят другий. Чого ти злобою хвалишся, о витязю безславний? Весь час ти мислиш про погибель. Язик твій, немов гостра бритва, майстер облуди. Ти любиш зло більш, ніж добро, брехню більше, ніж правду. Погибельні лише любиш речі, язику лукавий. Тому Бог знищить тебе, знівечить Він тебе навіки, вирве тебе з намету і викорінить тебе з землі живих. Побачать праведники і настрашаться, будуть сміятися із нього. Ось чоловік, що не мав Бога за свою твердиню, що покладався на своє багатство превелике, своїми лиходійствами був сильний.
Я ж, мов те буйне дерево оливне в домі Божім, надіюсь на ласку Божу по вік віки. Я прославлятиму тебе повіки за те, що вчинив ти, і возвіщатиму ім'я Твоє, воно бо добре, перед вірними Твоїми. Книга Приповідок, розділ п'ятий. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності.
Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Книга Второзаконня, розділ шостий. Ось заповіді, установи і рішення, що їх Господь, Бог ваш, велить навчити вас, щоб ви виконували їх у землі, в яку ви маєте перейти, щоб її зайняти. Щоб ти боявся Господа, Бога твого, та й пильнував усі установи і заповіді Його, що наказую тобі, ти сам і твій син, і син твого сина, по всі дні життя твого, щоб довголітнім тобі бути. Слухай же, Ізраїлю, і вважай, щоб ти виконував їх, щоб був щасливий та щоб розмножились ви вельми, як обіцяв тобі Господь, Бог твоїх отців, на землі, що тече медом та молоком. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа, Бога твого, всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Оці слова, що їх я заповідую тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті і йдучи в дорогу, та лягаючи і устаючи. І прив'яжеш їх на знак собі на руку, та й вони будуть налобником у тебе між очима. І напишеш їх на одвірках твого дому і на твоїх воротях.
Як же приведе тебе Господь, Бог твій, у землю, що про неї клявся батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову, що дасть тобі великі та гарні міста, що їх ти не будував, хати, сповнені всякого добра, якого ти не нагромадив, викопані та не тобою копанки, виноградники і оливкові гаї, яких ти не садив, та зможеш їсти з них досита. Вважай тоді, щоб не забув про Господа, що вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Господа Бога твого будеш боятися, йому служитимеш і його ім'ям будеш клястися. Ви не смієте ходити за іншими богами, за богами народів, що довкруги вас, бо Господь, Бог твій, що посеред тебе, ревнивий Бог, щоб не запалав на тебе гнівом Господь, Бог твій, і не винищив тебе з лиця землі. Не спокушайте Господа, Бога вашого, як спокушали ви його коло Маси. Дотримуйте старанно заповідей Господа, Бога вашого, приписів та установ Його, що їх Він заповідав тобі. Чини те, що праве, і те, що добре перед очима в Господа, щоб було тобі добре, та й щоб ти увійшов і зайняв гарну землю, що про неї клявся Господь батькам твоїм, прогнавши зперед тебе всіх твоїх ворогів, як Господь обіцяв тобі. Як же колись твій син спитає тебе, що то за приписи, установи і рішення, що Господь Бог наш заповідав вам? Ти скажеш синові твоєму: рабами були ми в фараона в Єгипті, та Господь вивів нас потужною рукою з Єгипту. І зробив Господь перед нашими очима в Єгипті знаки і чудеса великі, і злощасні для фараона, і для всього дому його, а нас вивів на те звідтіля, щоб привести і дати нам землю, що про неї клявся він батькам нашим. І повелів нам Господь виконувати всі ці установи з пошани до Господа, Бога нашого, нам на добре по всякий час, і щоб зберегти нас живими, як це робить і по сьогодні. І це буде наша праведність супроти Господа, Бога нашого, коли пильно виконаємо всі ці заповіді, як Він нам заповідав.